Всім привіт! Дивіться, як відкрити диск, що використовувався в операційній системі Linux у macOS. Незалежно від того, у якій файловій системі він був відформатований – ext4, btrfs, xfs чи інші, які macOS не підтримує. За допомогою цієї відеоінструкції ви зможете відновити файли, навіть якщо диск пошкоджено або він не монтується. Чому macOS не читає диск з Linux? Як відомо, macOS за замовчуванням не розпізнає більшість файлових систем Linux. На екрані ви бачите їх повний список. Під час підключення диска з однією з цих файлових систем він може навіть не відображатися у Finder, або система запропонує форматування для подальшого використання. Робити це вкрай не рекомендується, оскільки дані буде втрачено. Як відкрити диск із файловою системою Linux у macOS? Отже, у мене є диск із документами, фото та відео, який використовувався в Linux. Наразі я користуюся комп'ютером із файловою системою macOS. Після підключення накопичувача до Mac він його бачить, але, як видно в дисковій утиліті, змонтувати його не вдалося. Щоб отримати доступ до файлів, скористаємося програма для відновлення даних Hetman Partition Recovery. Програма підтримує всі популярні файлові системи, включно з усіма файловими системами Linux ext4, btrfs, xfs тощо. Вона допоможе отримати доступ до диска для копіювання файлів, а також відновити раніше видалені дані. Перейдіть за адресою hetmanrecovery.com та завантажте програму. Тут виберіть версію для macOS. Потім установіть її, як і будь-яку іншу програму, просто перетягніть ярлик у папку програми. Далі потрібно надати програмі повний доступ до накопичувачів. Для цього відкрийте налаштування та активуйте доступ до диска для цієї програми. Просто перетягніть повзунок у відповідне положення. Потім запустіть програму і введіть пароль користувача Mac. Це стандартне налаштування системи безпеки. Отже, тут ми бачимо наш диск. Натискаємо на ньому правою кнопкою миші та вибираємо пункт «Відкрити». Потім обираємо швидке сканування.
Після завершення аналізу відкриваємо накопичувач. Програма відображає всі документи, фото та відео, що зберігалися на диску. Їхній вміст доступний для перегляду у вікні попереднього перегляду. Для відновлення виділяємо всі потрібні файли та натискаємо кнопку «Відновити». Далі вибираємо папку для збереження і натискаємо «Відновити» ще раз для підтвердження. Після завершення всі файли знаходитимуться у раніше вказаній папці. За замовчуванням вони зберігаються у папку «Документи». Як отримати доступ до диска з файловими системами btrfs та ZFS? Отже, це була файлова система ext4, але що робити, якщо диск було відформатовано у файловій системі btrfs або ZFS? А якщо дисків кілька і вони були частиною RAID масиву? Для подібних випадків є ще одне рішення – програма для відновлення даних Hetman RAID Recovery. Підключаємо накопичувачі до нашого Mac будь-яким доступним способом. Як і у випадку з диском ext4, змонтувати диск із btrfs також не вдалося. Завантажте та встановіть програму Hetman RAID Recovery. Відкриваємо програму і бачимо наш диск у головному вікні. Далі клацаємо по ньому двічі лівою кнопкою миші, потім вибираємо швидке сканування і чекаємо на завершення. Відкриваємо накопичувач і бачимо всі наші файли, що зберігаються на диску. Тут також доступний їхній попередній перегляд. Просто виділяємо потрібні файли та відновлюємо їх.
Далі переходимо до папки, де збережено результати, і перевіряємо, як програма впоралася з завданням. Як бачите, усі файли відновлені, вони не пошкоджені, кожен із них відтворюється без проблем.
Альтернативний спосіб встановлення підтримки через Homebrew Fuse плюс ext4 Fuse. Також існує альтернативний спосіб відкрити диск із Linux на macOS. Це безкоштовний метод, але він допоможе відкрити лише диск із файловою системою ext4. Для цього потрібно використовувати термінал. Спочатку встановіть Homebrew. Homebrew – це менеджер пакетів для macOS. Для встановлення виконайте таку команду. Потім установіть утиліти macFuse та ext4Fuse. macFuse і ext4Fuse – це інструменти, що дозволяють обмежено працювати з файловими системами Linux, наприклад, ext4, у macOS, яка за замовчуванням такі системи не підтримує. Для встановлення виконайте наступні команди: brew install macFuse, brew install ext4Fuse. Віртуальна машина з Linux. Ще один спосіб – запустити будь-яку Linux-систему у віртуальній машині, наприклад, через UTM або Parallels, і підключити туди диск як фізичний пристрій. Linux точно розпізнає ext4, XFS, btrfs, а ви зможете скопіювати файли на диск Mac. Це довший шлях, але він чудово працює у складних ситуаціях. Як бачите, macOS за замовчуванням не підтримує більшість файлових систем Linux, таких як ext4, btrfs та XFS. Деякі альтернативні методи можуть допомогти отримати доступ до інформації, але вони можуть здатися складними для недосвідченого користувача. Тому, якщо ви хочете швидко та безпечно отримати доступ до важливих файлів, особливо з пошкодженого диска, Hetman Partition Recovery для macOS залишається найкращим і найзручнішим рішенням. З його допомогою ви зможете отримати доступ до диска з будь-якої з підтримуваних файлових систем, які macOS не розпізнає, а також відновити будь-які дані з будь-якого накопичувача, незалежно від його стану чи типу файлової системи.
А на цьому все. Сподіваюся, це відео допомогло повернути важливі файли. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої коментарі залишайте під відео. Всім дякую за перегляд, бувайте!